Не танці, не співи, не гімнастика і навіть не легка атлетика. Ці дівчата обрали для себе незвичне, як для прекрасної статі, хобі – заняття пауерліфтингом. Силове триборство, що включає присідання зі штангою на плечах, піднімання штанги лежачи та відрив штанги від помосту, у більшості з нас асоціюється з кремезними чоловіками і вже точно не з тендітними юними дівчатами. Натомість часто у цей спорт приходять саме представниці жіночої статі, як от 17-річна Ксенія Денисенко та Дарина Коровник, якій 14.
Мені подобається цей спорт тим, що я можу показати себе дуже добре в цьому спорті, їздити на змагання, займати призові місця та просто кайфувати від цього. Мені подобається цей спорт, тому що, ну, для мене він підходить. Я займаюся приблизно 8 або 9 місяців. Я потрапила сюди заради моєї мами, тому що вона мені показала, як тут виступають, фото, як вони їздять на змагання, і мене це заінтересувало.
Минулого літа почався мій шлях, я прийшла перший раз. Це така цікава боротьба, змагання дуже цікаві, є сильні дівчата і хочеться завжди перемагати. У нас дружній колектив, і я радію кожній перемозі друга, ось товариша. Я дуже щаслива, коли усі перемагають. Якщо б було легко, це було б не цікаво.
Звичайно, левова частка тих, хто ходить займатися пауерліфтингом – хлопці, більшість з яких прийшли в цей спорт задля того, аби стати сильнішими.
Хотів стати сильним. І ми і приходимо, щоб тренуватися. Ну, ніякої роботи нема легкої. Мені цей вид спорту дуже подобається. Я його не планую покидати.
Прийшов я у пауерліфтинг з відео на YouTube. Сподобалось. Та пішов до Костянтина Андрійовича. Тут ще додаток дуже гарна команда, всі дружелюбні, ніхто не свариться, тренер дуже добрий, а не кричить. <laughs> На день, якщо у мене є тренування, то я тренуюсь від 2 до 4 годин.
Спочатку почав займатися мій друг, потім він привів ще одного, вони почали постійно про це розмовляти. Мені стало цікаво, я теж вирішив спробувати прийти. І мені дуже сподобалось. Деколи важко, але тут же дисципліна. Треба підіймати. Я цим вже живу, і мені це дуже подобається.
Я пам'ятаю, прийшов в зал, брав такі маленькі 3-кілограмові гантелі і робив підхід. Ну, мені справді тоді було тяжко. А зараз я вже тяну по 100 плюс кілограмів. Я дивлюсь на ці величезні гантелі, на цю величезну вагу і думаю, ну, це моє, це тим, що я хочу займатися, ну, все життя.
Таку любов і повагу до пауерліфтингу всім цим підліткам прищепив їх тренер Костянтин Буркало, для якого цей вид спорту – все його життя. Саме завдяки ініціативі цього чоловіка та підтримці небайдужих бізнесменів-меценатів сьогодні в Шостці функціонує спортивний клуб СК, де зацікавлені тінейджери мають змогу накачати собі м'язи, стати здоровішими та сильнішими і тілом, і духом.
У цьому році за цих 4 місяці у нас було 4 старта. Це 2 чемпіонати області, які були відбірковими до чемпіонату України, і дуже важливі 2 чемпіонати України з класичного жиму лежачи та з класичного пауерліфтингу. Денисенко Ксенія, вона у своїй ваговій категорії зайняла перше місце, виборола золото чемпіонату України. Та Тимур Філіпюк також став першим у своїй ваговій категорії. Це були відбіркові змагання до чемпіонату Європи і світу. Здобули ми путівки. На початку грудня поїдемо в Латвію, де буде проходити чемпіонат Європи. На сьогоднішній день у нас в залі 9 чемпіонів області та 4 чемпіони України.
Віце-президент Шосткинського осередку Федерації пауерліфтингу України каже, що наразі в клубі займається більше 40 різновікових дітей. А почалося все з Марка Долженка, сина пана Костянтина, який з 2017-го став абсолютним чемпіоном України, Європи та віце-чемпіоном світу. Шансів не мати таких здобутків у хлопця не було, шуткує його батько та тренер.
Він хотів бути футболістом, це було у 7 класі, коли він навчався, але на цьому так все і залишилось, тому що без варіантів. Я все життя в залі, він змалку бачив, як тренуюсь я, приходив. І коли в 14 років він вже прийшов до залу, вже, так сказати, назавжди, то все було вже все ясно і понятно, що нас жде попереду.
Костянтин Буркало зауважує, що спорт – це велике навантаження, вихід зі своєї зони комфорту, але в той же час і неймовірне загартування духу та вміння керувати своїм тілом та власними емоціями. В той же час змагання дуже допомагають всього цього досягти, тому кожна така боротьба поза звичним залом надзвичайно важлива.
Це дуже-дуже важливо. Бачити один одного, спілкуватися, обмінюватися якимось опитом. Все буде добре, все вийде.